Вітаю всіх і так. Тепер я хочу подивитись таке питання. На які умови погодиться Україна, щоб закінчити війну? На які умови погодиться Україна, щоб закінчити війну? Багато мені писали в приватні, що майже дотиснули Україну. Чому Україну? Тому що Україна слабе звіно. Розуміти треба головою. Чому тиснуть слабих? Ми нічого не можемо, в нас корупція, в нас все, що ви хотіли. Так, на які умови погодиться Україна, щоб закінчити війну? Зупинити, закінчити, неважливо. На які умови Україна погодиться? Бути в кінцевому результаті жертвою. Кінцевий результат. Угу. По-перше, на довгострокову окупацію території. Вона погодиться. На те, що буде частина території окупована, буде. Те, що Україна в тупіку, вона більше не може нічого робити, також погодиться. На дні колоди Верховна Жриця. Будуть ще те, що нам не скажуть, є те, що приховується. По Верховній Жриці є прихована інформація, яку я не буду лізти, це не треба. Це моє право її не розкривати і не чіпати. Тепер беру оракул. На які умови погодиться Україна для закінчення війни? На які умови погодиться Україна для закінчення війни? Що мене випадає? Мене? Ого! Свобода, боротьба, любов. Дивіться, умова. Ось, перше. Боротьба. Ну, боремось ми до останнього, це зрозуміло. Це нормально, абсолютно. Не боролись, була б жопа взагалі. Далі, що в нас? О, загроза для України, да? Дивіться. Питання в чому? Є загрози для України ще поганішого, ніж є. І багато клівети, як я кажу. Дуже багато. Багато розгоняю. По оракулу Україна буде боротись за свої права. До останнього. Це дуже класно. Розумієте? Тут мені подобається те, що все одно, як би там не було, Україна буде до останнього відстоювати те, що їй потрібно. В якому вигляді відстоїть, це одне, але буде мати свою думку. Хоча б це. Хоча б це.